Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про перші кроки трейдерів-початківців на біржі. Перед тим, як переходити до детального аналізу різних криптогаманців на біржі WhiteBIT і детально оглядати особливості торгових терміналів, ми хочемо звернути вашу увагу на основні відмінності між торгівлею на власний капітал і торгівлею на позикові кошти. Розуміння плюсів і мінусів торгівлі на власний капітал і торгівлі на позикові кошти допоможе вам краще розуміти ризики і потенційні перспективи вашої торгівлі. Перед вами чотири основних параметри, по яких ми будемо аналізувати і виділяти плюси і мінуси торгівлі на власний капітал чи позиковий капітал. Перший параметр – це можливість втрати депозиту. Якщо ви торгуєте на власний капітал, ймовірність того, що у вас буде повна ліквідація депозиту і після якихось ваших торгових ситуацій у вас буде нуль на балансі, максимально низька. Тому що навіть якщо ви купили криптовалюту в неправильному місці, то з великою ймовірністю через якийсь час ви зможете назад повернути всі ваші потенційні збитки і закрити позицію, продавши принаймні по тій самій ціні, що ви купили. Так, бувають випадки, коли цього не вдається зробити. Наприклад, якщо ви купляли колись криптовалюту Luna по сто доларів, то мало ймовірно, що колись ви зможете знову продати її по сто доларів. Тим не менше, у вас частина депозиту все одно залишилася і ви можете нею оперувати. У випадку з позиковим капіталом, якщо ви торгуєте на маржинальній торгівлі або на торгівлі ф'ючерсами, якщо ціна е, рухається максимально агресивно проти вашої позиції і рівень вашого забезпечення е, знижується і зникає, ваша позиція повністю ліквідовується і на вашому балансі залишається нуль. Наступний параметр для аналізу – це є можливість торгувати як на зростання ціни, так і на падіння. Якщо ви торгуєте на власний капітал, у вас немає можливості відкривати шорт позиції, тобто ви повинні торгувати тільки на зростання ціни, тобто в лонг. Ваше завдання купити дешевше і продати дорожче. На цьому ви можете заробляти. Якщо ви торгуєте на позиковий капітал, у вас є можливість торгувати у дві сторони.
Тобто ви можете продати дорожче і потім купити дешевше і на цьому заробити, і навпаки, купити дешевше і продати дорожче. Наступний параметр звучить так. Можливість збільшити прибуток коштом позиченого капіталу. На власний капітал ви можете максимум зайти у позицію на сто відсотків. Наприклад, якщо у вас є тисяча доларів, максимум ви можете купити якоїсь криптовалюти на тисячу доларів. Якщо йде мова про позиковий капітал і у вас є тисяча доларів, то ви можете купити якоїсь криптовалюти і на двадцять тисяч доларів. Це дає вам можливість у випадку, якщо ви правильно спрогнозували рух ціни, заробити, грубо говорячи, в двадцять разів більше, ніж якщо би ви купували просто на власний капітал. Ну і останній параметр – це є додаткові комісії за утримання позиції. Якщо ви просто купуєте якусь криптовалюту, ви просто сплачуєте комісію при купівлі і при продажі. Під час того, як ви утримуєте криптовалюту, ви не платите ніяких додаткових комісій, на відміну від того, якщо ви торгуєте на позиковий капітал. Підсумки цієї таблиці. Перший параметр показує, що більш безпечніше торгувати саме на власний капітал, тому що при якійсь значній помилці позиковий капітал стає вередливим і ви можете, в принципі, втратити свій депозит. Другий параметр показує, що якщо ви торгуєте на позиковий капітал, у вас як мінімум в два рази більше можливостей для торгових ситуацій, тому що ви можете торгувати як і на зростання ціни, так і на падіння. Третій пункт показує також, що якщо ви правильно оцінюєте ситуацію на ринку, то за допомогою позикового капіталу ви можете заробити набагато більше. Ну і четвертий пункт показує, що плата за ваші ймовірні надприбутки, якщо ви використовуєте позиковий капітал, є додаткові комісії, які щоденно будуть стягуватися з вашої торгової позиції. Торгуючи на власний капітал, у вас буде набагато спокійніша і виваженіша торгівля, ви будете менше заробляти, чим, наприклад, якщо на позиковий капітал. І також ви будете мати менше шансів втратити депозит або отримати якісь дуже великі збитки. Позиковий капітал – це є більші ризики і, відповідно, більші потенційні перспективи і прибутки. Тепер перейдемо до видів гаманців на біржі WhiteBIT. Їх всього є п'ять. Загальний баланс, основний баланс, торговий, заставний і Earn баланс. Загальний баланс. Він відображає всі ваші активи по основному, торговому, заставному і Earn балансах. Перед вами зараз відкрита вкладка загального балансу, і ми бачимо, що загальна сума цього аккаунту тисяча п'ятсот доларів. З них е, тих тисяча п'ятсот доларів знаходиться саме на торговому балансі. Є певні залишки, які знаходяться на основному балансі, і на заставному поки що немає нічого. На загальному балансі ви маєте можливість переказувати криптовалюту між торговими балансами. Наприклад, ми хочемо переказати з торгового балансу на е, заставний ю ес ді ти. Таким чином, обираємо тут ю ес ді ти, внизу вписуємо суму, наприклад, сто доларів, жмемо підтвердити і бачимо, що тепер на заставному балансі у нас є сто доларів. Також з загального балансу ви можете виводити криптовалюту з біржі.
а також дивитися історію всіх е, транзакцій вашого аккаунту. Також на сторінці загального балансу є блокчейн-оглядач кожної криптовалюти, наприклад, біткоін. Наводимо, натискаємо і оглядаємо. Далі ми оглянемо основний баланс. При поповненні кошти зараховуються саме на основний баланс. І для того, щоб розпочати торгівлю на біржі WhiteBIT, вам потрібно з основного балансу перекинути кошти або на торговий, щоб торгувати спотову торгівлю, або на заставний, щоб торгувати маржинальну торгівлю або торгівлю ф'ючерсами. Зараз ми знаходимося на основному балансі і бачимо, що у нас є, грубо говорячи, сто ю ес ді ти. Ми, наприклад, хочемо розпочати торгівлю ф'ючерсами і переводимо сто ю ес ді ти з нашого основного балансу на заставний баланс. Вибираємо ю ес ді ти, тиснемо сто, підтвердити. Таким чином, зараз у нас на основному балансі вже нуль, а на заставному балансі сто доларів. Закріпимо інформацію. Після того, як ви поповнили свій аккаунт на біржі WhiteBIT, кошти опиняються на основному балансі. Якщо ви хочете торгувати на власний капітал, спотову торгівлю, тоді вам потрібно з основного балансу перекинути кошти на торговий баланс. Якщо ж ви хочете торгувати маржинальну торгівлю або торгівлю ф'ючерсами, тоді вам треба з основного балансу перекинути кошти на заставний баланс. Торговий баланс. Торгівля на власний капітал здійснюється тільки коштом торгового балансу. У торговому балансі ви можете також переказувати кошти та криптовалюти між собою з одного балансу на інший, можете здійснювати обмін або одразу переходити до торгівлі. Заставний баланс. Цей тип балансу потрібен для торгівлі з плечем, або, іншими словами, для торгівлі з позиковими коштами. Саме з нього відбувається забезпечення по ваших маржинальних позиціях. Завдяки такому поділу можна чітко відокремлювати капітал для спотової торгівлі і торгівлі ф'ючерсами чи маржинальної. Це дає змогу мінімізувати небажані збитки і зменшити ризики. Earn баланс призначений для криптодепозиту. Біржа надає спеціальний інструмент в рамках whitebit Earn. Це єдина система, яка передбачає позику біржі певних цифрових активів та надає можливість кожному користувачеві отримати за це гарантований дохід. Перевірити інформацію по відкритих планах криптодепозиту ви можете саме на Earn балансі або у відповідному розділі сайту або додатку. На сьогодні все. Дякую.